"А чия це гайка?" – крикнув хтось із сусідів. "Вона могла б влучити в дитину". Ранок на дитячому майданчику був звичним. Мами на лавках, діти з криками ганяють, хтось ліпить пасочки, хтось катається з гірки. Але все зупинилося, коли прямо біля гойдалки глухо впала металева деталь. Ігор саме підкручував щось на конструкції гойдалки, що скрипіла вже тиждень. Він не був ані двірником, ані майстром, просто тато. Вчора вночі знайшов у себе в гаражі набір інструментів і вирішив навести лад. "Це не гайка, це від тієї перекладини", – пояснив він і витер руки об стару футболку. "Там різьба злизана. Може, хтось із батьків має знайому руку?" Мовчання. Потім одна з мам вийшла з дзвінком у руках. "У мого брата є зварювальник. Завтра приїде, все підварить. І гайки нові привезе". На другий день той самий майданчик виглядав інакше. Батьки з викрутками, мама з кавою для всіх. Діти сміялися, а перекладина вже не хиталася. "Хто б міг подумати, що одна гайка таке зрушить", – жартував Ігор. А хтось із сусідів додав: "Маленька деталь, а об'єднала цілий двір".